Залишайтеся з нами до самого кінця, адже найбільше розкриття у цій історії не в тому, як Україна дає відсіч, а в тому, як вона перемагає. Те, що ви зараз почуєте, починається з радянської ракети і закінчується тим, як Україна зламала код, що дозволив нейтралізувати найнебезпечнішу нову зброю Росії. Володимир Путін безжально заливає Україну дронами. Тисячі з них, запущені просто з російської території, місяць за місяцем атакують українську інфраструктуру. Але Україна більше не лише обороняється, вона переходить у наступ. І зараз, за підтримки Сполучених Штатів та Греції, Україна вдихає нове життя в монстра часів Холодної війни – ракетну систему HAWK. двадцять четвертого липня видання «Євромайдан Прес» підтвердило, що Державний департамент США схвалив військову допомогу Україні на суму триста двадцять два мільйони доларів, поділену на два великі пакети. Перший, вартістю сто сімдесят два мільйони, зосереджений на обслуговуванні та модернізації наявних в Україні зенітних ракетних систем HAWK третьої фази. Ці системи раніше вважалися застарілими, але тепер їх модернізують до рівня фронтової зброї проти роїв дронів «Shahed». Уряд України спеціально звернувся з проханням провести повне обслуговування систем HAWK. Це включає запасні частини, п'ятитонні вантажівки, оновлення пускових установок, тестове обладнання, навчання, інфраструктуру зберігання та широкий спектр логістичної підтримки. Агентство з військової співпраці США опублікувало ці деталі двадцять третього липня. І хоча самі системи старі, США не надсилає нову техніку, все постачається з резервів. Це вигідно для обох сторін. Україна отримує критично важливу П П О, а США економить на зберіганні й утилізації. Важливо, що це вперше Україна купує, а не отримує безкоштовно зенітні ракети від США. До цього всі поставки були у вигляді допомоги. Тепер Україна вкладає власні кошти у засоби оборони. І хоча постачальником є США, вся угода стала можливою завдяки Греції. Грецька компанія Seelman Corporation є головним підрядником, а виробник HAWK Raytheon виступає вторинним. Греція вже багато років експлуатує сорок дві системи HAWK і має відповідну промислову базу для їх ремонту. Україна використає цю інфраструктуру. Угода також демонструє оновлену співпрацю між США та Україною після місяців політичної нестабільності. І це не лише дистанційна підтримка, п'ятеро американських чиновників і п'ятнадцять підрядників відвідають Україну для реалізації програми ремонту. Це не перша угода з Seelman. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року компанія підписала контракт майже на п'ятдесят мільйонів доларів на ремонт систем HAWK з терміном виконання до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Але HAWK – це лише перша частина. Друга – це обслуговування бойових машин піхоти Bradley. сто п'ятдесят мільйонів доларів спрямують на підтримку приблизно трьохсот одиниць, що вже перебувають на озброєнні України.
За словами аналітика Джиммі Раштона, ці машини ефективніші за танки у багатьох ситуаціях. Вони мобільні, перевозять піхоту і мають потужну автоматичну гармату. Їхня справність критично важлива для українських операцій. Попри це, в центрі всієї програми саме ракети «HAWK». Це зброя часів Холодної війни, розроблена Raytheon у п'ятдесятих роках і прийнята на озброєння у шістдесятих. Третя фаза HAWK, саме вона модернізується в Україні, з'явилася у вісімдесят дев'ятому році і мала значні покращення у П З, електроніці та наведенні. На відміну від сучасної Patriot, HAWK напівмобільна, але достатньо швидка для переміщення між позиціями. Ймовірно, Україна використовує варіант MIM двадцять три Б з потужною боєголовкою вагою сто шістдесят п'ять фунтів, що може бути фугасною або осколковою. Ракета розвиває швидкість до двох з половиною махів і вражає цілі на відстані до двадцяти двох миль. Цього більш ніж достатньо, щоб знищити повільні шахеди. Система HAWK особливо ефективна на коротких дистанціях проти повільних цілей. Використовуючи машини Scorpion MRAP, які здатні перевозити комплекси по важкодоступній місцевості та радіолокаційні системи ПАР, КУВАР, ХІПІР, Україна може виявляти, відстежувати і знищувати повітряні загрози навіть за складних погодних умов або в умовах радіоелектронної боротьби. Але все це потребує технічного обслуговування. Без угоди частина хоків вийшла б з ладу. З нею то система працює і продовжує стріляти. І це надзвичайно важливо, бо дронові атаки Путіна тільки посилюються. Лише з першого по двадцять перше липня Росія випустила майже п'ять тисяч дронів, понад двісті тридцять щодня. Якщо темп збережеться, до кінця місяця ця цифра перевищить сім тисяч. І враховуючи, що російське виробництво зростає, зокрема за рахунок підлітків на заводах і приросту майже на сімнадцять відсотків лише у травні, Україна готується до сценарію, коли Путін зможе запускати дві тисячі дронів на день. Вже зараз кількість цивільних жертв зростає. У червні загинула найбільша кількість людей за останні три роки. Дрони «Shahed» запускають масово, щоб проривати П П О кількістю. Ось чому угода з HAWK така важлива. Йдеться не про нову зброю, а про збереження боєготовності наявної. Кожна відремонтована система – ще один щит, але це більше, ніж просто обладнання. Угода – це сигнал. Попри побоювання щодо підтримки з боку США після повернення Дональда Трампа, ця співпраця триває. Греція, хоч і не лідер з постачань, надає критично важливу інфраструктуру. Вона стає стратегічним союзником. І ось що Путіну сподобається найменше. Це не разова допомога. Це шаблон. Україна демонструє, що може самостійно визначати свої потреби, координуватися з союзниками і фінансувати свою оборону. НАТО, включаючи Грецію, долучається не лише коштами, а й можливостями. США відправляють людей у зону бойових дій для підтримки систем.
Бо поки російські війська не досягають успіхів на землі, Путін намагається перемогти з повітря. Але Україна з хоками, що стріляють, і Bradley, що наступають, б'є ще сильніше. І що найцікавіше, Україна вже розгортає ще одну систему П П О, яка мовчки знищує російську перевагу в повітрі. Ви маєте побачити, як вона працює, бо саме вона може покласти край дроновій війні Путіна. Підписуйтесь на ТриЗвук і залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодного повороту цієї війни. Дякуємо за перегляд.